Дивіться у цьому випуску Євро 2024, матч Україна-Бельгія в Штутгарті. Послухайте коментарі українців щодо матчу та міні-інтерв'ю з легендарною Олександрою Лободою.
26 червня, 5 ранку, Дублін, аеропорт. І куди ми летимо?
Ми летимо в Germany, в Германію. А чому ми летимо? Того що що? УЄФА!
Україна! Сьогодні вирішальний матч Україна-Бельгія за вихід в плей-офф. І ми будемо вам показувати наш trip, як ми летимо, їдемо, їмо і вболіваємо. Так що вперед!
Да, і надіємось, Україна переможе.
Повинні! От і прибули ми в Франкфурт на Майні, в один з найбільших аеропортів Європи. І нас чекає довга дорога.
А зараз у нас перекус, так як у нас довга дорога, 4 години. Відвідаємо, як тобі німецький Макдональдс?
Макдональдс як Макдональдс.
А мені покраще, ніж в Ірландії. Ми вже прибули в Штутгарт, і тут просто атмосфера нереальна, тому що людей дуже-дуже багато різних національностей, і ми зустріли українців. А історія зустрічі дуже цікава.
Ми їхали в поїзді, і ми вчора думали, де взяти футболку, де хто би в нас розмалював, але взагалі ми не знали, де, що і як, де ми зможемо це все утримати.
Поєднали, да.
Поєднали.
Поєднали, да. Тому зараз ми хочемо, щоб ви познайомились з вами. Так, можете представити.
Всім привіт! Мене звати Анна.
І мене звати Хаген.
А, як ще раз?
Хаген.
Арн?
Хаген.
Хаген. Хаген вивчає українську мову. Він німець, але вивчає українську мову.
Хаген.
Ukraine, of Ukraine, Belgium.
I think 2-0.
3.
For Belgium.
Oh,
yes, but I hope it will be 1-1 for you. Like that, maybe you can go through.
And Romania win.
Hmm? Romanian?
Yeah, because for Ukrainian better when you Romanian win.
Romanian.
You win Romania. For you no problem.
0, 1, 0, 0.
Oh, no, for Ukrainian I'm good. <laughs> All three.
Yes.
Давай! Давай, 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 давай! Давай, давай!
Є!
Вася, це сльози щастя.
Да. Тому що буде 1-1, або ми виграємо. Thank you so much, guys.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Thank you, bye.
Bye.
Звати, представте, будь ласка.
Мене звати Роман, а це мій син Матвій.
Матвій.
Звідки ви приїхали? В Німеччину?
Ми приїхали з Сполучених Штатів, і містечко називається Норволк. Це є Коннектикут штат, це, можна сказати, 45 хвилин від Нью-Йорку, від Мангеттена.
Як довго ви живете в Америці?
Ну, вже на протязі 27 років ми проживаємо в Сполучених Штатах, і там мої діти народилися, їх є п'ятеро у мене.
І вони знають українську.
І знають українську, 100%.
Привіт.
І це, тільки і так, вони були народжені в Сполучених Штатах.
Привіт.
І знають українську мову. Вони, можна сказати, не футбольні, тому що мої діти грають в хокей, але це.
Ага.
Але сьогодні ви за Україну, да?
Так, звичайно.
Приїхали вболівати, так.
І ви зробили такий, пройшли такий шлях, що прилетіти аж сюди в Німеччину. Це, напевно, не дуже дешево.
Ну, для нас, в принципі, це не страшно, тому що ми в Сполучених Штатах долаємо великі дистанції, чи працюємо, чи подорожуємо.
Це не дуже дешево.
Тобто, якщо подорожуємо 8-10 годин, це не є проблема.
Угу.
І ми звикли до подорожі. І ми почали свій шлях з Амстердаму, Ахен, пізніше Люцерн, Швейцарія і Цюріх, і добралися сюди до Штутгарта.
І що ви думаєте найголовніше на рахунок сьогоднішнього матчу? Що буде, хто переможе, як закінчиться гра?
Ну, звичайно, якщо ти є болільник збірної України, ти в першу чергу боліваєш за збірну України. Збірну України. І це. Так що я в свій час теж грав в футбол в Україні, і я ставлю всі стоп на нашу збірну.
А звідки ви з України?
А з України я з Дрогобича, Львівська область. Навчався я у Львові, інститут фізкультури. І це, ну і вирішив, в мене є два сини.
Так.
І щоб в них була якась пам'ятка, що колись їх батько взяв з собою на таке видовище, от я, власне, і їх і привіз.
Надіємося на історичний матч. Так.
Ну, я думаю, що історичних матчів буде ще попереду дуже багато.
Надіємося.
Але на даний час фактично це є історичний матч. І хочеться, щоб він закінчився перемогою нашої збірної, щоб ми мали можливість, можна сказати, відпочитися ще
Дуже дякуємо за приділений час.
Can you take a photo?
Yes.
Вони там ішли.
Приїхали, щоб перемогти! Гей, щоб перемогти! Гей, щоб перемогти! Гей!
Україна! Ще лишилось десь час 30 і буде матч, але наші емоції просто. Подивіться, скільки тут людей. Що ти можеш сказати?
Ми приїхали на Mercedes-Benz Арену. Ми сюди дуже пробками, я не знаю, як сказати, добралися, але ми сюди приїхали. Тут дуже багато наших. Ми повинні сьогодні підтримати нашу збірну, і результат буде за нами. Я думаю, повинні зіграти 1-0, ні, 2-1 або 1-1. Що ти думаєш?
2-1, 2-1, я думаю.
Ми повинні виграти.
Ми повинні виграти 100%.
Людей дуже багато. Я не знаю, це такі емоції, просто всі п'ють пиво, їдять хот-доги, всі один одного підтримують, навіть якщо ти підходиш до бельгійця, запитуєш, що ти думаєш, він тобі говорить, що він підтримує Україну, але він сьогодні за Бельгію.
Дуже багато емоцій.
Ну взагалі, це дуже неймовірні емоції.
Я просто коротше, ми йшли маршем і побачили там вивіску, там було написано, що українські вареники краще за бельгійські вафлі.
Просто неможливо зайти в метро. Ми ждали 4 ми потяга пропустили, тому що ми не могли зайти просто. Все заповнено, просто все. Це неймовірний матч, і ми йдемо на стадіон. Погнали!
Погнали!
З нами Юра і Ліля з Північної Ірландії. Вони були на другому матчі, коли Україна грала з Словакією. Які емоції, як вам було в Дюссельдорфі?
Ну, у нас емоції були дуже круті. Ну, це не передаш словами. Я був після матчу просто вижатий. Я прийшов в номер і заснув просто отак.
А ти як?
Нічого не хотілося.
Я дуже зарядилася коли ми брали участь у ході українців, фанів за підтримку України.
Ну, да, хода була дуже крута у нас.
Ми дуже зарядились, вона була дуже потужна. Ми були вражені тим, що приїхали українці, ми зустріли з Америки, з Італії, які приїхали. Ми фотографувалися з шотландцями, які прийшли на нашу ходу, підтримували.
Канади, да. Шотландці були з нами також.
Ну, це просто, я не знаю, немає слів. І ми прийшли вже на гру, ми втратили свої голоси, але це просто віра і підтримка, і ми виграли. Ми сподіваємося, що цього разу ми переможемо.
Україна!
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 Україна! Україна! Україна!
Україна!
Взагалі, а як вам атмосфера в Німеччині?
Ну, як ви бачили, тут багато емоцій.
Це просто супер. Ну це свято реально. У нас зараз, звичайно, війна йде. І ми тут. Не знаю, так вийшло, що ми не в Україні, ми тут. Але ми будемо все робити, щоб у нас в Україні людям трошки підняти настрій, і щоб вони трошки відвлеклись від війни, ну і щоб вона вже скоріше закінчилася. І ми будемо тільки за Україну. Да.
Україна! Україна!
Все, дуже дякуємо за коментар.
Hello!
What do you think for today match?
What you see?
Who win?
Who win?
Hey, on va gagner combien?
Who win?
3-0.
Who win?
Oh!
Він мене налякав!
Він просто як воно ці голландці хочуть дітей від України.
Треш!
Якраз Україна по-любому.
Сильно кричали і програють, так?
Точно.
Точно? Ну, добре.
Точно.
А звідки ви приїхали?
Надіємося.
Та зі Штутгарта, так то я приїхав з України. Привіз мені вже 72-й, то привіз трьох внуків сюди. Це найстарший мій.
Ага.
Ви самий старший на футболі зараз, так?
Ні.
Всі тут?
Внук ні, внук один, а двоє малих за мною.
А.
Ще мають що вчитися.
Коротко кажучи, Україна сьогодні переможе, так?
Я думаю, що так.
Ну, буде.
Принаймні хочу.
З яким рахунком?
Ну, думаю, що може так між 2-1 або 3-1.
Всі думають майже 2-1, да.
Ну це так. Ну це найсильніша збірна в історії, чи ні? Чи була в шостому році сильніша, чи взагалі в якому році була сильніша?
Знаєте, коли вона була така сильна, вона б від румунів так не продуло. Така, середня.
Молода просто, так? Можливо, наступний турнір наш. Ну, так.
І воротарові треба дивитися за м'ячем. Так що.
А, <laughs> добре, дуже дякую вам.
Дякую.
Тепер ми прибули вже до самого стадіона.
Ми ще не зайшли на емоції просто такі, то що я чую ці крики і хочеться самі кричати. Фу.
Так що вперед!
Let's go.
Прийшли вже на стадіон, стартовий склад нам відомий, і ми будемо дивитися, і будемо вам повідомляти, що відбувається на полі. ЗСУ! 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 12 хвилин позаду! І зараз кутовий удар від Бельгії. Ми прекрасно відбувається. Ми дуже добре показуємо про перші 12 хвилин. Далі будемо бачити. Ще один кутовий. Дивимося, що... Словакія попереду. Так, Словакія попереду, важка гра. Нам потрібен гол. Україна! Україна!
От і розпочався другий тайм. Перший тайм 0-0, але в паралельному матчі Словакія і Румунія грають 1-1. Тобто нам потрібна перемога. Тобто ми зараз повинні болівати тільки за перемогу і все. Тримаємо кулаки за наших хлопців. Хлопці сьогодні стараються, є моменти. Мені дуже подобається гра. Гарно грають в захисті. Є самовіддача. Подивіться, стадіон. Невелика частина, може відсотків 25 заповнить тільки Бельгію і далі все. Ну, є нейтральні вболівальники, звичайно, є українських більшість.
Україна! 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 Україна!
Substitution for Belgium. Player number 10. Der Betreuer wird gleich Einzelversteher des Spiels ausgeglichen und erhält seinen Platz.
Зіграли 0-0, але ми програли. Ми зайняли четверте місце, тому що Румунія і Словакія, як і думалось, зіграли 1-1 нічию, і ми вилітаємо з турніра. Я дуже засмучений. Моєму засмученню немає меж.
What do you feel after football?
Well, it's shameful for Belgium to win like this. I mean, to qualify like this. I wish it was Ukraine. And then like both Belgium and Ukraine would be like further. And now like, yeah, it's really like shameful. On this game, I would say Ukraine was better than Belgium. So I would have preferred a win of Ukraine because then like Belgium and Ukraine would have go through and would have been better. But it will be for next time.
А твої емоції після?
Так, ну звісно, я дуже засмучена, що ми не пройшли далі, на жаль. Але мені здається, що грали ми сьогодні досить достойно. Ну, так сталося вже обставини. Чекаємо наступного євро. Що ще я можу сказати? Слава Україні!
Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо.
От і закінчиться матч Україна, Бельгія з рахунком 0-0. Які ваші емоції, що ви думаєте на рахунок цієї гри?
Треба було вигравати. Румуни підвели, блядь, словаки підвели, нічейку скатали. Несправедливо, але окей. Самі винуваті, румунам програли, дурно, дурно програли. Та нема чого сказати.
Ну, я думаю, що все впереді. Молода команда, перспективи. Приїжджаємо на наступний раз, перемагаємо і все. А то, якщо проіграли, все, фуфло, фуфло. Та перемагаємо, приїжджаємо, допомагаємо, як можемо.
Відчуття Футболу?
Відчуття в мене, я дуже гордий за свою команду. Грали добре. Ми найкраща в історії команда, яка посіла четверте місце. Найкраща в історії.
А скажіть, будь ласка, от, наприклад, у вас чоловік, який дуже любить футбол, розбирається в футболі, а ви не дуже. Як ви взагалі себе відчуваєте на стадіоні і які ваші емоції?
Нормально, у нас були, ми були абсолютно, ми фанатіли. Ми менше дивились футболу, більше кричали,
Фанатіли в полі.
Підтримували, да, була підтримка.
хто не скаче, той москаль, все це.
Ну.
Скакали, да.
Так. Ми робили все можливе, сфоткали, да.
Знімай. Ви сказали, що ви живете в Новій Зеландії. Як так вийшло, що ви живете в Новій Зеландії і ви опинились тут, так, на матчі?
Опинились тут.
Ну, тому що з Україною трапився Янукович, і я вирішив, ну, може спробувати щось інше. І спробував
Це ж ізначально, ну, з самого початку.
В якому це році?
в кінці 13-го року, але я ще на Майдані побував, в принципі, пару днів теж. Ну і от опинився, нас слухає цей перший, ваш перший subscriber слухає.
Так, ми з Ігорем на...
Да? <laughs> Воу! Перший subscriber! Воу!
Ми були на Майдані у 2004 році. Це була ще помаранчева революція, ми були разом там.
Так. Ми були разом.
Зараз
І ви зараз на даний момент проживаєте в Новій Зеландії? Зімися.
Еліміне.
зняти.
But Elimine with pride and Ukraine.
What do you say? What do you say?
No.
Éliminé.
What is it?
No, but
0-0 today.
And?
Éliminé.
Це false
And?
yeah, no, but Elimine
slash.
This is sports.
we
Yeah, of course.
You know, today 0-0, tomorrow 1-0. You know, but
yeah, I know, but
I love Zinchenko.
okay, your team next match.
Zinchenko. Lose France, shit, lose.
What team your team? Next match. What your team play?
We play against France and France kill us.
Belgium and what team?
France, France.
France.
Yeah.
Friends, are you
Go home. Go home.
Yeah, I know. But I love France.
Yeah. But <laughs> yeah.
Roshan better than Julien. Roshan better than Julien.
I think so. Mbappe two goals. Mbappe the best.
Привет.
Yeah.
Привіт.
Bye.
Рошен. Воу, Жульєн.
Ну такі люди, да.
Воу.
Типу, просто підходять і показують, що вони, типу, ми плачемо, тому що наша збірна, а вони з Францією грають. Хлопці, ви поїдьте додому.
Вони, напевно, Бельгію вважають своєю, я не знаю.
Додому закиньте. І ви зараз проживаєте на даний момент?
Новій Зеландії.
О, подорожуєте.
Зараз я подорожую.
Мені здається, це дуже дорогі подорожі з Нової Зеландії в Німеччину.
Всього-навсього 4 місяці подорожі. Ну, живемо один раз. Чого?
Да-да.
Це правильно.
Він просто фанат України, фанат футболу.
Ми дорого було в Ірландії, от що.
В Ірландії?
Да, в Ірландії.
Тобто не в Північній
Дуже дорого.
А вам сподобалось там чи ні?
Північній я не був, але сподобалося в Ірландії також. Потім я ще був в Ісландії. І потім
Де ви ще були?
цього разу.
Взагалі.
А взагалі.
Ой, взагалі.
Цікаві якісь місця. В Азії ви були в Азії?
В Азії був теж.
Кореї.
Де?
У вас тебе travel blog чи.
Да, в нас подорожі та
Ми просто.
Travel блог.
еміграція.
А, окей.
Ні, я був в Азії теж, ну, але найкраще місце завжди Україна, правильно?
А що ви скажете на рахунок Нової Зеландії? Це як я раніше чув, дивився інші блоги, типу, це як Україна тільки навпаки, типу, лівосторонній рух, все навпаки. Це правда?
Все навпаки, так.
Все навпаки.
Ну, там корупція.
Навпаки. Немає.
Навпаки. Так. Все навпаки.
Так. Тобто ти хочеш дати, тобі поліцейські дають.
Да,
Якщо ти нарушив.
Типу того, да.
О, клас.
Down under. Everything is down under.
Дуже цікаво, все, дуже дякуємо вам за інформацію.
За приділений час.
Так, що ви погодили на це.
Дуже
Все, щасливо.
Вам також.
Так. Так.
Чи емоції після цієї гри?
Я трішки раніше пішла з матчу, тому що я маю знімати, скажімо так, свій блог, але мої емоції просто зашкалювали, я ледь не розплакалася. Це не те, що розчарування, я дуже засмутилася, тому що ми реально сьогодні класно грали. Ми показали суперову гру, ми могли виходити. У нас 4 очки, команди з меншою кількістю очок пройшли далі, а ми ні, це несправедливість. Тим паче, я під час матчу стежила за паралельним матчем Словаччина-Румунія, і спочатку були такі емоції, надії та сподівання, тому що там був рахунок 1-0, і при цьому рахунку ми займали третю сходинку і могли пройти далі. А потім жахливий пенальті 1-1, і Україна залишає цей турнір, і я просто, в мене емоції розпачу.
Як вам взагалі Німеччина, як Німеччина прийняла цей турнір, як вам атмосфера?
Я була на кожному матчі збірної України, і мені все сподобалося. Організація дуже хороша, легко потрапити на стадіон, легко вийти, якби не було ніяких інцидентів, тобто все чітко, працює добре транспорт. Ну, тобто, я вважаю, що організація хороша.
Все, дуже дякуємо за відповідь.
Да, дякую вам.
Все, щасти вам.
Дякую.
Дякую.
А тепер ваші емоції.
Гарно. Ну, у нас так само розчарування, але ми зіграли дуже добре. Ми підтримували занадто сильно. Вася посадив собі голос, тому що він кричав на повну, і всім людям просто таки: давайте, давайте, типу, підтримуйте.
Заряджав, да?
Да, заряджав людей.
Розумієте, я сидів на одному секторі, я зрозумів, що потрібно йти на низ і заряджати інший сектор. Я пішов на інший сектор. Просто, я не знаю, можливо, можна сили. І знаєте, як зараз дуже багато хейту пішло після матчу з Румунією, так, дуже багато коментарів, але після цього матчу ніхто не зможе, я не знаю, навіть хто напише, його просто захейтять в коментарях. Якщо хтось скаже, що наші хлопці не віддались повністю. Наші хлопці сьогодні віддались повністю, і я дуже радий, що ми вболіваємо за таку збірну. І в нас дуже-дуже-дуже Покоління. Нас чекає чемпіонат світу 2026, нас чекає Євро 2028. Ми живемо в Північній Ірландії. Всі приїжджайте до нас, підписуйтесь на наш канал "Подорожі та імміграція". Пишіть до нас, ви можете приїжджати до нас в гості, ми вас будемо всіх приймати. І, до речі, у нас починається турнір Ю-19 чемпіонату Європи з футболу 16 липня. Ми також будемо транслювати всі матчі. Ми вже купили всі білети, і ми хочемо показати, як наші хлопці грають, і їх також підтримувати. Так що і ми дуже раді, що вас зустріли, тому що наш канал тільки починаючий. І я пам'ятаю, я ходив в школу, і я дивився вас, і Ігора Циганика, там Сергій Нагорняк, всі приходили на канал 2 плюс 2.
Розказуйте, скільки мені років.
Канал про футбол, я просто пам'ятаю, я сидів, дивився, ух, яка дівчина. Це компліменти чисто для вас.
Олександра Анатоліївна.
Так, Олександра Анатоліївна, я вибачаюся. Це просто, всі моменти, це було для мене такі емоції, як сьогодні, коли я заходжу на стадіон, бачу наш.
А, ще одне питання.
Так.
Як думаєте, хто переможе, хто виграє чемпіонат Європи?
Ну, взагалі, моя думка, що переможе якась така команда. Ну, дивіться, Франція не показує всіх своїх можливостей. Хоча до нас бельгійці підійшли, і коли ми записували інших українців, запитували, вони сказали, що типу, о, Україна йде додому. Я говорю, ну, в наступному раунді Бельгія грає з Францією. Тобто Бельгія також, напевно, поїде додому, але Англія покаже дуже, дуже, дуже поганий футбол. Франція так непоганий, але мені також не подобається, як вони грають. Я надіюсь, в цьому році переможе якийсь андердог. Це було б дуже, дуже цікаво. Але який, я навіть не знаю. Ну, якщо будуть грати в антифутбол, я думаю, Англія може перемогти. Хоча я не знаю. Як ти думаєш?
Можливо, так само. Я не дуже сильний фанат футболу, то я не можу сказати. Я просто йшла підтримувати Україну. Так.
В серці тільки Україна. Дякую.
Так, дякую.
Дуже дякую.
Успіху вас.
Всім привіт.
Доброго ранку.
Як ти? Як твій голос?
Ох, мій голос не дуже, але я почуваюсь добре. Дуже гарна погода, така сонячна, яка в Північній Ірландії рідко буває.
Я просто вийшла з мокрою головою, тому що я впевнена, що моє волосся висохне і проблем ніяких не буде.
Так, і ми, напевно, зараз поїдемо і смачно поїмо. Я надіюся.
Ми вам все покажемо. Я думаю, що це буде смачно, тому що в Німеччині я вже була, і ти був. Наша така трапеза закінчилась. Ми поїли. Моє блюдо було дуже смачне. Мені все сподобалось.
Ох, а я з'їв шніцель з картошкою, запивав це пивом, з кетчупом, з лимончиком і грибний суп. Як ви бачите, результат нічого немає. Це було настільки смачно.
10 з 10. Якщо ви реально будете в Штутгарті, то відвідайте цей заклад.
Можливо, він є в інших місцях, можете погуглити, якщо ви в Німеччині будете. Можливо, є в інших містах.
Потім ми поїхали до музею Mercedes-Benz і, на жаль, ми не змогли його пройти, тому що в нас просто не вистачало часу. Але ми побували на першому поверсі і побачили деякі машини.
А далі ми полетіли ще в одну країну, в Італію, в столицю Рим. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і чекайте нове відео. Скоро вже на каналі.